Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Ворог знову масово атакує Україну. З вечора росіяни запустили сотні безпілотників з півночі, сходу та півдня, а вночі крилаті ракети зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та кинджали з МіГів. Атакували і з Чорного моря калібрами. Більшість цілей тримали курс на західні області. Вибухи лунали на Рівненщині, Львівщині, Волині, Хмельниччині і навіть Закарпатті. Мукачівська облрада вже повідомила, що удар був по одному з підприємств. П П О працювала і в столиці, а власне атака безпілотників та ракет триває досі. Щодо наслідків атаки та кількості ворожих цілей чекаємо офіційний звіт повітряних сил та військових адміністрацій. А минулої ночі Охтирка, що на Сумщині, пережила одну з наймасштабніших ворожих атак за останній час. п'ятнадцять російських шахедів один за одним вибухали у приватному секторі. Як пережили ту ніч місцеві жителі та чи можна відновити їхнє житло, розпитувала Олеся Боровик.
сімдесятирічна пані Варвара стоїть біля зруйнованого дому. В її очах біль та розпач, адже за кілька хвилин буквально лишилася всього, що мала.
Ніч не спала, оце теліпа, труси. До дванадцяти дощитали, а тоді хто не вже що щитає і куди тікати. Вони летять низько так і зразу гахкають, і через дві-три секунди, може минуту, і, і знову і знову.
Шахеди один за одним пікірували поблизу її хати. На місцях влучань здійнялися пожежі. Рятувальники діставали із палаючих будинків людей. Пані Варвару відкинуло з ліжка на підлогу. Жінка й не пам'ятає, як вибралася з будинку. Її чоловіка порізало склом від розбитих вікон.
Отак і були до самого утра тут. Діда, правда ж, возили в больницю, йому, може, укол там дали. То в сараї дві кухвайки знайшли вкрить, бо все в стеклі вкрили, та й усе, та й лежав.
Із серйозними пораненнями до лікарні привезли одну жінку. Ще тринадцять людей звернулися до медиків із гострою реакцією на стрес. У домі пані Ірини у момент влучання була донька із п'ятирічною онучкою.
Ховалися, ну що, як усі, поперелякувались, попадали на пол. Ну, пережили. Тяжко.
Онучка сильно злякалася, каже Ірина, довелося викликати допомогу.
Психолог працює з нею, прийшов до нас тільки що, там розмовляють з дитиною, мама, і все. Дякую, психолог вже є такі.
Три будинки на вулиці вигоріли вщент, відновленню не підлягають. Зрештою пошкоджень протягом дня людям допомагали волонтери, рятувальники та комунальні служби.
Попри великі руйнування, пані Варвара з чоловіком вирішила залишитися вдома.
Може, хоч у одній кімнаті пленкою он вікно забить, бо сьогодні невозможно, воно тягне ні дверей, же, ні вікон. Хоч би де й присів, так ніде.
З екстреним ремонтом мешканцям пошкодженого житла допомагатимуть ще кілька днів, бо таких більше двадцяти будинків. Далі ж людям потрібно буде чекати коштів від держави за програмою «єВідновлення». Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На фронті найгарячіше на Покровському напрямку. Там за минулу добу росіяни атакували наші позиції тридцять шість разів поблизу Володимирівки, Миролюбівки, Лисівки, Горіхового, Мирнограда та ще з десятка населених пунктів. За даними Генштабу, ворог втратив там сто дванадцять окупантів, двадцять чотири штурми Сили оборони відбили на Лиманському напрямку, вісімнадцять на Новопавлівському, ще десять на Торецькому. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках росіяни завдали тринадцять авіаударів і скинули майже три десятки керованих авіабомб. Загалом на фронті відбулося сто двадцять вісім боєзіткнень. Без вибухів не минула нинішня ніч в Росії. А у Ростовській області дрони атакували нафтопереробний завод поблизу міста Новошахтинськ. Місцеві пабліки пишуть про влучання по території підприємства. Подейкують, що ен пе зе охороняли одразу три системи пе пе о, два панцирі та ТОР. Офіційної інформації ворожа влада наразі не надала. У Польщі розслідують падіння дрона. В Міноборони країни вже заявили, що він був російський, попередньо шахед, але без бойової частини, з невеликою кількістю вибухівки для самознищення. Він розбився за сорок кілометрів від Варшави у полі минулої ночі. У трьох будинках неподалік вилетіли вікна, почалася пожежа. Звідки безпілотник залетів, наразі невідомо. Порушення повітряного простору з боку України та Білорусі польські військові не фіксували. У Міноборони припускають, що дрон йшов низько і не потрапив на радари.
Це була ще одна провокація, яку здійснила Російська Федерація.
Po raz kolejny mamy do czynienia z prowokacją Federacji Rosyjskiej, z rosyjskim dronem.
Це був російський дрон. Зауважте, що це відбулося у дуже специфічний момент.
Mamy do czynienia z szczególnym momencie, kiedy trwają dyskusje o pokoju.
Якраз ідуть мирні переговори і є надія на закінчення війни, яку Росія почала проти України.
Mamy do czynienia w momencie, kiedy jest nadzieja na to, że ta wojna, którą wypowiedziała Rosja, wojna przeciwko państwu ukraińskiemu, ale także wojna zagrażająca bezpieczeństwu państw NATO.
Утім, Росія ніколи не визнає свою відповідальність, так само, як вона це робила під час інцидентів із дронами в Молдові, Румунії, Литві, Латвії та Болгарії. Владислав Косіняк-Камиш, міністр оборони Польщі.
Армія оборони Ізраїлю почала наступ на Газу, а старт операції, яку назвали «Колісниця Гідеона-два», підтвердили в прес-службі Цахал. Також в країні оголосили додаткову мобілізацію резервістів. До кінця серпня повістки отримають вісімдесят тисяч військовозобов'язаних. Ізраїль нині контролює приблизно сімдесят п'ять відсотків Гази. Окупація решти території буде відбуватися в кілька етапів впродовж п'яти місяців. Тих, хто ще залишився в місті, закликали евакуюватися. Тим часом у Сполучених Штатах ввели санкції проти чотирьох працівників Міжнародного кримінального суду.
Троє потрапили під обмеження або видали ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху та колишнього міністра оборони Ізраїлю Галанта. Ще один опинився під санкціями за розслідування діяльності американського персоналу в Афганістані. До слова, цей самий Ем Ка Ес видав аналогічний припис на арешт російського диктатора Путіна. Відзнаку «Національна легенда України» до Дня Незалежності вручив президент Володимир Зеленський. Серед лауреатів музикант, вокаліст, композитор і лідер рок-гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук, перший віце-президент Національної академії наук і Герой України Володимир Горбулін, олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих, оперна співачка Людмила Монастирська, художник Анатолій Криволап, капітан медичної служби Андрій Сем'янків, меценат, громадянин Канади українського походження Джеймс Темертей, співак Василь Зінкевич, балетмейстер Сергій Лифар отримали відзнаку посмертно. Нагороду також вручили працівникам Ес Бе У, які розробили та втілили операцію «Павутина». З безпекових причин їх імена не розголошують. Відзнаку «Національна легенда України» започаткували у дві тисячі двадцять першому році до тридцятиріччя незалежності.
Тут сьогодні всі, від науковців, музикантів, митців, медиків наших, спортсменів. І я хочу вам подякувати за те, що про Україну знають, за те, що ви своїм голосом захищаєте нашу державу. Постійно треба підтримувати фокус на нашій державі для того, щоб не зменшувалась підтримка, як політична, так і підтримка, ну, передусім підтримка наших воїнів. Ми їм вдячні за те, що вони захищають Україну і захищають все те талановите, що ви е, принесли в державу.